Ніколи не знімай так відео, зніми хоча б якось так. Я не експерт в цьому ділі, але якось так цікавіше, я думаю, виглядає. І осторожно, дівчатам не можна дивитися це відео, тому що вони його активно залайкають та закоментують. Ось така краса є у Нідерландах, ціна входу вісім п'ятдесят і є дуже велика кількість різноманітних тюльпанів, які хоч кольори, яка хоч сортовідність тюльпанів. Також на території цього парку зроблено багато фотосесій біля трактора, біля машини, біля лавочки та інших цікавих різноманітних. Тому, якщо ви бачите десь якісь красиві фоточки, переважно це робиться на цій локації. Тому локація дійсно дуже крута і ти можеш ходити по тюльпанах скільки тобі завгодно, тому що на інших полях це робити не можна. Також є дуже крута гойдалка, на якій можна погойдатися, провести класно час. Тюльпанів, як ви бачите, дуже-дуже багато і кольори максимально вражають. Ці тюльпани мені дуже подобаються, які зараз в цьому ряду. Тому, шановні дівчатка, якщо вам подобається такий формат відео, про вподобайку.